Друзі, привіт! Вітаю на каналі InvestHub. Мене звати Олесь Вареник. Ми знову поговоримо про інвестиції. На цей раз ми будемо спілкуватись про бізнес, який з цим прямо пов'язаний. Це управління нерухомістю, кваліфіковане від керуючої компанії, відносно нової, проте дуже необхідної, оскільки конкуренція серед пропозицій по якісному інвестиційному управлінню – це основа для збільшення дохідності, для винаходження нових засобів, покращення якості інвестиційних послуг в Україні. Я хочу вітати у нашій студії засновника такої керуючої компанії Гліба Кузнєцова. Привіт!
Привіт, Олесь.
Питання дуже просте. Останні кілька років до початку повномасштабної війни я знав безліч людей, які займались управлінням номерним фондом, так би мовити. Це 10, 20, можливо більше квартир, які частково власні, частково у довгостроковій оренді, з якоюсь прибиральницею на різних площадках і на OLX здаються подобово. Скажи, будь ласка, як ти оцінюєш цей ринок і його потенціал? Чи створюють ці особи взагалі додану вартість? І чи є попит на такого роду послуги проживання подобового в звичайних квартирах?
Да, привіт, Олесь. Єдине, що я хочу сказати, ми не нова компанія, ми вже достатньо стара, 10 років плюс, компанія APGRADE. Просто ми в медійному колі, ми нові, тому що насправді ми були постійно погружені в операційні процеси, ми створювали номерний фонд. Працюємо ми лише в Києві, це, я думаю, теж окремо проговоримо, це стратегічний наш такий підхід, хоча є пропозиції там на різні регіони, але ми просто притримуємося своєї стратегії і поговоримо, які ці результати дає. Стосовно твого питання, попит є, якість зараз трансформується, тобто зараз вже недостатньо просто там якихось апартаментів, якогось сервісу, тобто і зараз відбувається такий процес, що маленьким дуже важко зараз працювати, дуже важко там конкурувати, і частіше за все це відбувається таке органічне якби поглиблення, тобто інвестори, власники таких юнітів, вони це самі розуміють і вони звертаються там до компаній, котрі можуть більш там ефективно цим займатися, і що ще парадоксально, ще і більш вигідніше. Тобто у великих компаній більш можливості дати кращий результат в фінансовому плані. Але попит є.
Клас. Ми з тобою в кулуарних бесідах я почув про те, що номерний фонд в місті Києві, тобто місць для тимчасового проживання ночівлі, катастрофічно не вистачає. І навіть якщо в кожному районі міста збільшити цей номерний фонд на 100-200 місць, кімнат, це все рівно ніяк не покриє цей попит. Скажи, будь ласка, хто проживає в місті Києві тимчасово? Оскільки люди виїжджають, є бойові дії, є міграція, вона від'ємна, вона вже весь час повномасштабної війни, вона від'ємна і прогресує. Хто все ж таки живе і за рахунок чого цей попит підтримується?
Да, тут треба ще от просто найголовніше, що підкреслити, що не просто створення якогось номерного, тобто правильного номерного фонду, його зараз не вистачає. Це дійсно так, тому що в Києві існує великий відсоток, це більше 10% від всього номерного фонду. Це такий старий савдепівський номерний фонд, вони якось працюють, деякі з них, можливо, ну, я думаю, всі розуміють, про що мова, їх зараз приватизують, ідуть процеси приватизації, це, до речі, теж дуже добре. Але правильного номерного фонду його катастрофічно не вистачає, так, в кожному районі. Що стосується проживання і для кого це все потрібно, в принципі, якщо населення, мається на увазі корінне населення саме Києва, да, воно зменшується, то як, ну, вже не туристичне, але як для відвідування Київ, воно не зменшується, воно навпаки зараз збільшується. І ось всі групи людей, категорії гостей, котрі ти тільки що сказав, вони і є саме користувачами цього номерного фонду. Це і військові, і переміщені тимчасово або не тимчасово. І знову ж таки, Київ – це столиця України, це бізнес все рівно концентрат, так чи інакше, заходи, це все так чи інакше відбувається в Києві. Тому розраховуємо на, можна сказати, корінних киян, але створюємо сервіс для тих людей, котрі потребують приїзду в Київ. А їх вистачає зараз.
Зафіксуємо. Давай ознайомимо трошечки нашого глядача з тим, що робить компанія APGRADE твоя. Ми наразі знаходимося в готелі, в нього є власник, він працює з тобою як з керуючою компанією для того, щоб отримувати якийсь результат. Як я розумію, що результат управління в вигляді доходу може бути від Капіталізації об'єкту з покращенням показників і з можливістю його продажу по ціні дорожчій, також з дохідності від оренди, від якісного управління інфраструктурою. Також, можливо, може звернутися інвестор з певною кількістю коштів або з якимось активом, з якоюсь нерухомістю, яка не використовується, для того, щоб ти міг розглянути, що можна з неї зробити і як можна застосувати твою операційну команду у ній.
Так, і да, ми все це робимо. І в чому точка.
То я просто <laughs> не задав питання, а просто визначив, для кого твої послуги.
<laughs> Да. Да. Ну, ще можна додати, я можу ще додати, що саме.
О, давай добав, а я потім ще цікаве.
Да, перше, ми створюємо гарантований офер для інвестора, тобто не прогнозований, а гарантований. Тобто, що це значить? Якщо ми пропонуємо інвестору, власнику будівлі, готелю, наприклад, якийсь відсоток рентабельності від вартості цього ну, готелю, наприклад, чи готельної нерухомості, то він фіксується у нас, і ми оплачуємо його наперед ще. Це дуже важливо для особливо зараз.
Тобто гарантії підкріплюються тим, що якщо за якихось економічних умов показник не досягається, ви його гарантуєте власним капіталом.
Да. У нас так вистроєна наша бізнес-модель, таким чином вистроєна, що ми розуміємо, коли у нас іде, коли все гарно, коли є там просадки, ми це просто враховуємо в нашу фінансову модель керуючої компанії всередині. Це не знає інвестор, ніхто не знає. Це у нас є свої фонди, у нас розподіляються так. Тобто, що ми робимо? Ми створюємо гарантований пропозицію, гарантований офер інвестору. І він більше, тобто, якщо ми в цьому об'єкті є пропозиція там 12% річних, це в еквіваленті виливається от в таку суму, цю суму гарантовано отримує інвестор. Гарантовано.
Дуже класна інформація, коли є щось в інвестиціях, пов'язаних із словом гарантовано. Мало такого чутно. Давай все ж таки розберемо, якого масштабу капіталу інвестор може з тобою працювати. Наприклад, який може бути перше питання? У мене тут два питання з цього народжуються.
Угу.
Перше питання – інвестор з капіталом, який, наприклад, були такі інвестори, я не знаю, чи зараз є, які просто викуповували, наприклад, весь під'їзд будинку, який будується. І там, наприклад, кілька десятків квартир просто через ріелторів постійно здається.
Отже, так само можливо звернутися до тебе і сказати, є ось такий капітал, були такі плани, чи можна зробити щось краще?
Так, звичайно. Ну, дивись, я може трошечки розповім про функціонал нашої компанії, що саме ми робимо, чим ми можемо бути корисні. Ми перший варіант, от з цього і почнемо, це коли вже є там ідея чи плани, щось зробити, ми на будь-якій стадії, насправді, ми можемо підключитися, ми можемо покращити, якщо є якісь ремонтні роботи, чи треба щось підапгрейтити. Це саме наша робота, тобто ми максимально використаємо все, що є, для того, щоб в майбутньому це максимально монетизувати для інвестора. Друге, ми створюємо свої проекти, котрі вже вони по фінансовій дохідності, звичайно, найвигідніші, тому що там все розраховано прям.
З нуля краще, ніж апгрейдити.
Да, тобто там просто кожен, якщо там десь там щось є, воно зрозуміло для чого, і ми розуміємо, як ми це будемо використовувати. Третє, ми беремо вже готові об'єкти, працюємо, в принципі, з будь-яким номерним фондом. У нас є кейси із старого номерного фонду, який, знову ж таки, ми апгрейтимо, виводимо на якийсь рівень. Звичайно, в таких об'єктах зазвичай завжди є потолок, де далі вже краще просто все знести і побудувати щось нове. Але от до цього потолка ми цей об'єкт доводимо, і він дає максимально ефективні показники. Ну і четверте, це те, що ми все ж таки, як керуюча компанія, більше розуміємо інвестора, бо ми дійсно, у нас є багато партнерів наших, ми багато років довго з ними працюємо, і ми розуміємо їх болі, ми розуміємо їх очікування, що їм треба. Ми все дуже так занурюємось і пропонуємо такі максимально комфортні для них умови, щоб вони все ж таки відчували себе більше не як аудитори кожні там 3 місяці, а більше як інвестори, у котрих є надійні партнери, котрі виконують там функціонал. Тобто ми над цим теж постійно працюємо.
І ви є компанією повного циклу.
Да, повно.
Тобто ремонтні роботи, робота з атракціями, поліпшення того, що є.
Да.
Є бажання змінити керуючу компанію для того, щоб зрозуміти, чи в попередній є належна якість.
Аудит.
Тобто у тих, хто вже має подібні інвестиційні проекти, ви можете долучитись.
Звертайтесь. Звертайтесь.
Хто бажає, з нуля розробляєте.
Да. Єдине, що ще трошечки, от просто щоб було розуміння, ми не будівельна компанія, звичайно, ми користуємося послугами підрядника. Це можуть бути наші послуги, можуть бути послуги наших партнерів, інвесторів. Наше найголовне – це курс, що треба там робити. Оце ми зробимо ідеально. А там вже деталі, хто саме буде це виконувати. Це перше. І друге, що так, ми робимо аудит. Більше того, це 100% так, як воно зараз є.
Частіше за все, коли ми зараз приходимо на об'єкт, котрим займаються, керують, є якісь показники, ми на них дивимось. І так, ну, останній кейс, там плюс десь 30% ми зразу кажемо, що ми, да, або пропонуємо там зразу, що от таку суму ми 100% готові, або да, пропонуємо.
Бачите, як поліпшити.
Це от прямо зараз це постійно відбувається.
Тобто перший офер для наших глядачів, в кого є якась історія, ви можете просто звернутися, отримати інформацію, чи можна це покращити, чи це вже добре, чи внести якісь раціоналізаторські пропозиції до діючого бізнесу.
Звертайтеся. І чи можна заробляти більше з таких об'єктів?
Найголовніше для нас. І ось під питання попереднього питання в мене було наступне. Який мінімальний поріг входу, який ось з мінімальним капіталом інвестор може до вас прийти, щоб отримати інвестиційну пропозицію?
Ну, юніт якийсь, так. Дивись, а ми можемо вставити, да, якусь презентацію?
Звичайно, ми можемо, щоб якась бігуча, якась картинка.
Чудово. Тут можемо виставити, у нас зараз є проєкт по реставрації в Києві. Це теж окремо можемо проговорити. Класна тема. Я думаю, що цікаво буде. Ну, всіх зараз вона дуже так інтригує, справді. У нас точка входу від 80 тисяч під ключ.
80 тисяч доларів.
Від 80 тисяч.
Це фактично номер, щось біля номеру.
Це юніт. Це юніт. Це юніт. Це юніт в готовому проєкті з нашим керуванням, знову ж таки, по тій же моделі, з фіксованою орендною платою, котру інвестор отримає. От ми здався об'єкт, і він зразу отримує договір оренди і зразу отримує ці кошти. Зразу.
Фактично історія, що ви берете в довгострокову оренду, далі управляєте, але мінімум є, а максимум він відсутній, тому що...
Це прораховано з співвідношенням тієї рентабельності, котру очікує отримати інвестор. Тобто, якщо в цьому проєкті рентабельність 12%, він по року буде отримати суму в еквіваленті 12% по року.
А якщо ситуація покращиться, чи він зможе отримувати більше?
Є в договорах, звичайно, є, ну, по-перше, після нашої перемоги, я думаю, що ми з усіма нашими інвесторами, з усіма нашими партнерами просто збираємося, сідаємо, переглядаємо всі показники, це 100%. По-друге, є у нас елементи, котрі ми фіксуємо, коли ми переглядаємо на збільшення, тільки на збільшення, ми це теж там в договорі прописуємо. І третє, це те, що знову ж таки для наших інвесторів, от як ми Спілкуємося, працюємо, аналізуємо. Для них оцей договір оренди, він виявився найнадійнішим договором, який може бути. Бо у нас були різні пропозиції. Там керування з гарантованою оплатою. І там юристи, а що так, а де, а тут ви можете, ви ж керуючі, а ви там це. І ми просто прийшли, і найпростіше, і от для юристів вона така якась найфундаментальна.
Найпростіша схема.
Тобто, коли ви кажете, там договір оренди там з фіксованою сумою, всі юристи пункти подивились, огонь, все, це те, що треба.
Клас.
Тому ми просто вибрали.
Вертаємось до цього оферу. Ну, це конкретний офер, ми його можемо говорити.
Да. Конкретно. Ми його кинемо.
Від 80 тисяч доларів. Що це за юніт, яка площа, з ремонтом, якого рівня і яка все ж таки ось ця мінімальна гарантована дохідність?
Я по сумах там буде в презентації, я просто не пам'ятаю. Я пам'ятаю суми точки входу, ну, там гарні показники. Сам об'єкт. Це об'єкт, він знаходиться в центрі Києва, і ми так як... Тобто, давай, мабуть, ще про цю історію, що за рахунок чого взагалі ми можемо створювати от такі умови для інвесторів. За рахунок чого? Це не просто так. Це не так, що там, ну, типа, хто завгодно, чи ми зможемо де завгодно це зробити. Ні. Це наш такий стратегічний підхід. Тобто ми зрозуміли, що для найкращої пропозиції для інвесторів ми повинні максимально розуміти ринок, на якому ми працюємо. Тобто бути тут найбільшими, створювати найкращі пропозиції для наших там гостей, найкращий сервіс і займати положення там в рекламі. Тобто зараз там кожен гість потенційний в Києві, він бачить нашу рекламу, і наше вже завдання йому правильно офер цей донести. Тобто локалізація, це дозволяє нам створювати такі моменти. Друге, це дуже чітке, тобто ми пройшли всі оці етапи, там карантин, початок повномасштабної війни, і ми під час цих позицій настільки ми продовжували працювати, але більше працювали в аналізі. Тобто у нас був дуже глибокий аудит, да, такий аудит глибочайший.
Досвід
Можливо, ми не так би не хотіли глибоко його проводити, але вже так вийшло, то ми його пройшли. І ми просто розуміємо, що відбувається з Києвом, як себе ведуть гості, куди вони... Тобто сказати так, що все зупиняється, не зупиняється, але воно перетікає.
не зупиняється.
Тобто є деякі сфери, котрі вони обнуляються майже до нуля. Майже до нуля, і це, ну, багато хто не витримує. А ми розуміємо, які сфери все рівно, навіть під час будь-яких подій, вони все рівно живуть. І ми це теж враховуємо постійно по створенню об'єктів.
І ось саме цей офер, цей проєкт, котрий, це по реконструкції вже побудованої будівлі. Це стара київська архітектурна форма, дуже класна.
Пам'ятка архітектури, не пам'ятка.
Ні, не пам'ятка архітектури, але вона автентично київська, така красива локація.
В центрі
Тобто ця локація, це 100, ми розуміємо, що локація там от прям це проєкт, котрий там можна ні про що не переживати, він буде завжди працювати.
вирішує.
Друге, сама будівля, вона в дуже гарному стані. Дуже гарному стані. Тобто, третє, це ціна її. Знову ж таки, от ціна, от ми теж зараз є пропозиції таких будівель під реконструкцію, викуп достатньо багато. І ціни на них, ну такі, скажімо, до початку повномасштабного вторгнення за цей чек ви б нічого б не купили. А зараз є.
Ну, який діапазон? Бо у нас глядачі дивляться, вони всі орієнтуються в цінах на квадрат, в собівартостях.
Я скажу, що ціни на квадрат там теж треба подивитись, в презентації буде. Там, здається, 1 900 000 – це сама будівля, тобто десь 2 600, 2 700 – це якщо один інвестор входить, собі все забирає, вже під ключ зроблено, укомплектовано, повністю весь номерний фонд, там є деяке перепланування внутрі.
Весь номерний фонд забирає. І яка буде дохідність гарантована вами для інвестора в цій?
От там, якщо я не помиляюся, від 11%. Ні, там не так. Там є для початку входу, здається, якщо я не помиляюся, ну да, 11%. Давайте візьмемо цю цифру.
Ну, тобто базово це краще, ніж якась історія, пов'язана з квартирами, пов'язана з власним управлінням тощо.
Олесь, я, до речі, чекаю від тебе питання по капіталізації. От прикол в тому, що капіталізація цього, якщо людина захоче вийти, вона буде, ну, можливо, трошечки менше, можливо, на тому ж рівні, як і новобудова. Тобто там ще гарна капіталізація.
Ну, то сам натякнув і сам відповідає. Якщо 2600, це і коштує проєкт.
Да. Так.
Яка капіталізація в який період може бути?
Ну, як... А, ти маєш на увазі до закінчення проєкту самого. Ну, коли людина може вийти, буде вже скапіталізувати свій капітал.
Ну, вона може вийти будь-коли.
Ну, максимально, ти маєш на увазі.
Ти дай пораду, коли оптимальніше це можна було робити, коли вже ціна буде цікавою.
Зрозумів. Зрозумів. Ціна буде цікава, коли цей проєкт запуститься в роботу. Тобто, коли, а ми беремо по сроках, якщо почати ремонтні роботи, це до 8 місяців. До 8. Будівельники нам завіряють, що це 6 місяців, але ми беремо до 8 місяців. Тобто після 8 місяців, коли зроблено
2600 може перетворитись у...
30% капіталізації.
Тобто десь біля 3,5, десь біля 3,5 мільйонів доларів.
Так. Так, це ми говоримо про сьогодення, про перспективи всього і від 11% рентабельності. В центрі Києва.
Супер.
А, і ще дуже важливий такий момент, і ми теж, як кияни, і як компанія, котра займається в Києві дуже плідно, для нас ще є така трошки соціальна відповідальність, соціальне навантаження, що ми все ж таки створюємо із того, що занепадає, щось дуже круте. Те, що буде і красити Київ, не забудовуючи його там ще більше, і створюючи, ну, ми в цьому проєкті ми плануємо залишити трошечки автентичності, тобто це буде класна така історія і для киян. Ну, а вже коли будуть туристи, то я думаю, такі проєкти у них будуть прямо взагалі там в топі.
Супер. Скажи, будь ласка, які секрети успіху твоєї керуючої компанії, яка може гарантувати доволі цікаву дохідність для інвесторів? Я тут бачу не те, що конкурентну перевагу, я бачу трошки унікальності, тому що якщо порівняти, дуже багато реклами є керуючих компаній і реклами від девелоперів, які продають нерухомість, яка після побудови буде одразу передана в управління, мова про гарантії не йде.
Да.
Ти працюєш в межах Києва. В межах Києва, трошечки за Києвом. Я так розумію, стратегія розвитку саме така є на найближчий час розвитку компанії. В чому секрет успіху?